Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні, як і завжди, я прийшов на цей канал, щоб поділитися з вами найсвіжішими, найцікавішими новинами в сфері медіа. Тобто я збираю всі найцікавіші новинки, приходжу на цей канал і з вами ми це обговорюємо. Я не є експертом в цих всіх новинах, я просто кажу свою думку, ви з нею погоджуєтеся чи ні, свою думку пишете в коментарях. Там я чекаю вашу думку, мені вона правда важлива, тому пишіть свої думки в коментарях і також обов'язково киньте цьому відео лайк, тому що потім ви забуваєте це зробити, а я хочу, щоб це відео просував YouTube далі, тому прошу вас кидати лайки. Також підписуйся, щоб цей рік був в тебе офігенний, класний, удачний, просто замечательний, щоб цей рік просто вдався в тебе, підпишись на цей канал. Ти будеш в курсі всього весь рік, я тобі буду приносити найсвіжіші новини, і ти будеш просто шарити за всі теми. Тому підписуйся на канал і все в тебе вдасться. Ну а я, а я що? А я починаю, тому що у нас багато скандалів, ще й минулорічні скандали тут завалялися, знаєте, тому що я там скандал, який був тридцять першого грудня, це були підсумки, тому ми там пропустили деякі скандали, тому до них повернемося і будемо зараз обговорювати. А почався цей рік з облому, з облому для гурту HARD KISS. HARD KISS скасували свій концерт в Олімпійському. Взагалі це треба було зробити давно, тому що це незрозумілий взагалі був якийсь фарс. І, значить, концерт е, цього, як його звати, гурту HARD KISS в Києві на Олімпійському. По-перше, HARD KISS ми не зібрали в Олімпійський. По-друге, ну, сьогоднішній HARD KISS в сьогоднішньому складі, в сьогоднішній позиції вони б не зібрали Олімпійський сто відсотків. По-друге, гурту HARD KISS немає, тому що частина гурту живе в Іспанії, а Юлія Саніна гастролює і збирає гроші по Україні. Тобто тут ми розуміємо, що гурту немає. Називати гурт HARD KISS, тому що Саніна виступає, це так же глупо, як казати, що гурт Дантес Олейник ще существує, тому що Дантес стоїть на сцені, співає, і Олейник окремо стоїть на сцені, співає. Ні, це неправда, це вже якийсь розвал гурту і незрозуміло, що а не гурт. Дуже прикро, дуже на жаль, тому що мощна була група, мощний колектив, які робили класні хіти, створювали круту музику, але якось в цьому минулому двадцять четвертому році в них пішло все наперекосяк, і вони якось погрязли в болоті, в чутках, в якихось плітках, і не дали ні одного офіційного коментаря, відкритого, класного, відвертого, щоб врятувало їх, да, і їх репутацію. Цього ми не побачили, цього не було, тому маємо, що маємо. Вони пишуть, ми змушені були ухвалити це рішення через низку причин: продовження воєнного стану, нефункціонування стадіону, втрату актуальності події і гурту треба було додати, а також гастрольну паузу самого туру. Не будуть гастролювати в наступному році, в двадцять п'ятому році вони не будуть гастролювати, будуть працювати над музикою і, напевно, над форматом колективу, тому що треба щось вже думати, якось вже чухатися, якось вже крутитися, тому що ті артисти, які хотіли повернутися в Україну, вони вже В Україну, вони працюють в Україні, вони заробляють в Україні, сплачують податки, волонтерять і так далі, працюють на благо своєї держави. Ті, хто хотіли вибрати інший шлях і виїхати за кордон, і жити там, і там творити, ну, Україна таких артистів сьогодні не сприймає і не приймає, на жаль, чи на щастя. Гурт HARDKISS опинився в такій трошки сраці, да, на жаль, але, ну, сподіваємось, що вони щось придумають, якось себе витягнуть і створять якісну якусь, не знаю, я навіть не знаю, що їм треба зробити. Їм треба, по-перше, всім приїхати в Україну, дати великий класний концерт, написати крутий матеріал, новий, да, україномовний, крутий. У них завжди були класні україномовні треки. Чому зараз? Чому вони так вирішили, так по-глупому все вони зробили? Я не розумію іноді, як працює стратегія у цих людей, як працює менеджмент у цих людей. Чому ви дозволяєте такій великій машині, як HARDKISS, піти на дно? Навіщо це? Не розумію. В кінці року Forbes випустив статтю про найпопулярніших українських артистів. І по прослуховуванням на Ютубі, Apple Music і Spotify вони підбили підсумки, у кого найбільше прослуховувань і кого найбільше слухали українці в двадцять четвертому році. В цій десятці старожил дуже мало, майже немає. Давайте подивимося, хто ж зайняв ці місця в цьому рейтингу. На першому місці Джері Хейл. Джері Хейл просто, ну, офігеть, скільки в неї там прослуховувань, чотириста, чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів прослуховувань. І в неї якісь неймовірні просто і перегляди, і прослуховування. Джері Хейл пахала весь цей рік, ми з вами про це говорили. Вона своєю Терезою Марією і після Євробачення нова ера Джері Хейл поперла, молодець, браво. На другому місці Клавдія Петрівна. Я думала, вона на першому місці буде, але ні, на другому місці Клавдія Петрівна. Незначний відрив між ними, але є. І Клавдія Петрівна займає друге місце. Хітова виконавиця, яка створювала хіти, інфоприводи, сенсації весь двадцять четвертий рік. Дуже мені цікаво, що це буде в двадцять п'ятому. Мені здається, що такого вже хайпу не буде, але можуть бути дуже класні хіти, тому що у них є це чутьо на цю музику, хоча вона дуже однотипна і може швидко набриднути. Тому будемо чекати і будемо стежити, обов'язково потім обговоримо. Трійку лідерів замикає наш козак. <laughs> Права рука Олександра Усика. Артем Півоваров займає третє місце з значним відривом. Він займає третє місце від Клавдії Петрівни. Молодець Пивоваров. Його ці історії з дуетами, його ці переспівування віршів спрацювали. Він був завжди на слуху, тому що колаборації завжди обговорюються, підняття таких тем, як відновлення культурної спадщини і просування наших українських віршів завжди працює, і маємо третє місце. Далі вже не будемо так приділяти увагу артистам. Далі у нас іде Як так, Альона Альона, Дорофєєва, Монатік, Без обмежень, Кола і Шумей. Не Тіни Кароль, не Макса Барських ми тут не бачимо. Для мене це дивно. Не бачимо також якихось старожил, типу там Океану Ельзи, чи, не, чи ВВ, Чи Бумбокс? Немає. Натомість маємо кучу нових імен, да, таких як Клавдія Петрівна, Як так, Шумей, Кола, ну відносно нових імен, да, які, які увірвалися в індустрію і створюють сьогодні українську музику і українську культуру. Класно, ця тенденція мені подобається. Як вам цей рейтинг, чи згодні ви з ним? Ну, ви можете з ним бути згодні чи не згодні, але це просто цифри, це підраховані е, прослуховування, да, тому ця статистика не бреше. Україна здобула перемогу на Євробаченні. Такі заголовки були в мережі тридцять першого грудня. Я навіть не зрозумів, чому, що, як, чому це відбувається. А виявляється, є таке, як Eurovision Awards. Eurovision Awards – це онлайн-голосування, де голосують тільки єврофани. Євробачення останніми роками проводить власне нагородження премією Eurovision Awards, де обирає найособливіші виступи різних країн на міжнародній арені під час проведення шоу. Таким чином, Україні вдалося здобути перемогу в номінації «Мистецьке бачення двадцять двадцять чотири», що уособлює найкращу подачу свого виступу. І тут ми вже з вами сто п'ятдесят разів співали ці серенади Таньо Муїньо і дякували їй за цей номер, але це правда було легендарно, красиво, чітко, супер. Тому вітаємо Альону, Альону і Джері Хейл з ще одною перемогою. ЗМІ поховали Олю Полякову. Олю Полякову поховали, вийшли чорно-білі фотографії, що Олю Полякову вбила російська ракета. Такі вийшли історії у ЗМІ. Поховали Олю Полякову. ЗМІ заради хайпу поширюють фейк. Внаслідок російської атаки по Києву першого січня було зруйновано жилий, житловий будинок у Печерському районі столиці. По сусідству із місцем подій мешкає і співачка Оля Полякова. Перший день року артистка поділилась цією приголомшливою новиною, однак запевнила, що з нею все добре. Та в мережі протягом дня почали поширювати інформацію, мовляв, з артисткою трапилось щось трагічне. І це підхватили російські ЗМІ, почали у себе там крутити, що українська співачка Оля Полякова була вбита шахедом, тра-та-та, п'яте-десяте. Насправді Оля відпочивала за містом, ну як відпочивала, вони з сім'єю там живуть за містом, в неї є квартира в центрі, і дякувати Богу, що там нікого не знаходилося, тому що поруч був приліт. І це би було дуже жахливо, якби це так закінчилося, да, якби Оля там знаходилася, фіг знає, що могло би там відбутися. Але, слава Богу, коментує Оля, що з нею все гаразд і все в порядку, і ця, но-, ця новина фейк. Такі фейки дуже часто розпространяються в російських ЗМІ, вони люблять приплести якихось українських артистів, що їх вбило, їх викрали, вони вмерли, вони пішли на війну, ще щось, вони люблять на цьому спекулювати, але поки що таких новин в нас немає. І сподіваємось, в цьому році таких новин не буде. І сподіваємось, що взагалі ця Росія наконець-то вже припинить цей терор і е, просто провалиться в своє болото.
А в світі глянцю теж вирують скандали. Христина Пономар привідкрила таку, знаєте, завісу, привідкрила чуть-чуть нам вікно, щоб ми заглянули в цей світ глянцю і подивилися, що ж там відбувається. Тому що дуже мало хто цікавиться в Україні глянцем, дуже мало хто цікавиться журналами, тому що це вже такий, знаєте, ну така історія, трошечки вийшла із моди, але вона існує в Україні, і я підтримую її існування, мені подобається глянець український, але є дуже велике але. Христина Пономар заявила про те, що її дратує, що український Vogue не знімає українських моделей, не знімає з українськими командами, використовують зарубіжних моделей, наймають зарубіжні команди за кордоном, замість того, щоб взяти українців, які працюють за кордоном. Тобто, що Vogue не приділяє Україні увагу, не приділяє увагу українським моделям, знецінює їх і знецінює українські команди. Що дуже дивно, адже Vogue є найбільшим мірилом глянцю в світі, і український Vogue має просувати саме українські тенденції, українських моделей, українську моду. Да, туди не треба заносити гроші, щоб про тебе писали, туди не треба заносити і просити на колінах, що відзніміть модель, яка ходить по світовому подіуму. У нас не так багато світових моделей, у нас, правда, не так багато моделей, навіть, може, їх є і більше, але ми про них не знаємо, тому що про них не говорять, тому що наші знецінюють наших. І така проблема весь час відбувалася. Ми завжди когось превозносимо, себе знецінюємо. І тут Христина вже задолбалася мовчати, вона була на якомусь новорічному івенті від Vogue, і, значить, її там просто це вибісило, це лицемір'я, тому що вона дуже хотіла українську обкладинку Vogue, а їй відмовили. Хоча тут можна сказати, що вона якась обіжена дівчинка і це спеціально зробила. Ні, Христина Пономар досить успішна модель, вона завершила свою модельну кар'єру, правда, вже. Вона ходила і відкривала покази Прада, знімалася у іменитих фотографів, знімалася для світового глянцю, вона працювала з найтоповішими моделями. Ну, тобто вона пройшла цей світ, вона досить поважна така особа в світі фешену, в світовому, і вона не якась там, знаєте, хтось згори. В Україні її недооцінили, і вона вже завершила свою модельну кар'єру і вирішила про це сказати, що ми не знаємо імена моделей українських, ми знаємо тільки Костромічову благодаря цьому шоу «Топ-модель по-українськи». От і все. А своїх класних моделей, які ходять по подіуму, які працюють, які потом і кров'ю вигризають свою кар'єру за кордоном, ми не поважаємо, не знаємо і знецінюємо. На жаль, це правда. Тому дуже було би класно, якби Vogue в цьому році приділяв увагу саме українській історії, саме українській моді, саме українським моделям і показував світу наших класних дівчат, хлопців і дизайнерів. Це би було дуже добре і класно, а не так, як це є зараз, бо це прикро.
Поки це всі новини з українським шоу-бізнесом, тому що наші зірки ще трошки відпочивають, а за кордоном зірки вже активно працюють. Тому давайте подивимося, що відбулося там. Найперша і найгучніша подія цього року вже відбулася – це «Золотий глобус». Дуже престижна кінопремія, яка у всьому світі дуже цінується, і вона така, ну, на ступеньку нижче, ніж Оскар. Це дуже поважна премія, там великі експерти сидять, обирають серед найкращих кращих, і, ну, дуже престижно мати таку премію, як «Золотий глобус». В цьому році вона була і скандальна, і цікава. Скандальна вона була, по-перше, тому що там був вперше номінований російський актор. Російський актор був номінований як за гру другого плану. Він знявся в фільмі «Анора», який зараз такий був прям хіт. І в цьому фільмі досить велика російська команда приймала участь, і цей фільм був номінований. Це було скандально, але не дали, як я пам'ятаю, ні одну премію їм. Тобто номінацію дали, премію не дали. Також «Золотий глобус» був скандальний через те, що вже другий рік поспіль ми зустрічаємо там, кого ви не повірите, Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер, пара, яку, ну, яка просто, ну, ефект Мандели, знаєте, я думаю, нам колись кажуть, ви думали, що вони зустрічаються, а цього не було. Бо я не вірю до сих пір, що вони можуть зустрічатися. Ну просто я дивлюся на це і не вірю. Дивлюся на ці знімки, вони вже зовсім перестали щось либо скривати, вони перестали взагалі від когось там щось приховувати. Що таке, собака? Вони вже нічого не приховують, вони вже там собі активно цілуються за столиком, ходять за ручки. Прям я не знаю, дивлюся і думаю, господи, це реально відбувається? <clears throat> Чи ми в якомусь зазеркалі? Я аж охрип, вибачте мене, будь ласка. Якщо ви не вірите до сих пір в існування цієї пари, кидайте лайк, буду вам дуже вдячний. Червона доріжка була дуже ефектна, дуже гарна, але найбільше запам'яталася Зендая. Зендая запам'яталася тим, що у неї на безім'яному пальці, на тому самому пальці була обручка. Обручка була. І ходили чутки, що вона заручилася з Томом Холландом, що вона з ним заручена. Були чутки, що вони вже заручені. Були чутки, що людина-павук зробив їй все-таки пропозицію, але ніхто нічого не коментував. І тут вона виходить з таким булижником, понімаєте, на пальці. І просто, ну, це неможливо не помітити. В тіктоках вже гуляє мем. Але поки що не знаємо. Може, просто для хайпу одягнула цей перстень вона і пішла. Не знаю, чому вона це зробила, але зробила. Тому чекаємо новин і офіційних якихось звернень. Ну і найчутливішим моментом цієї премії було нагородження Демі Мур. Демі Мур отримала свою першу кінопремію такого рівня, масштабного, такого великого рівня. Акторці шістдесят два роки. Її весь час відмовляли у великих ролях і називали попкорновою акторкою. Але вона дійшла до своєї мети і стоїть на сцені одної з найпрестижніших кінопремій. Тому ніколи не опускайте руки. В неї була дуже чутлива промова, де вона розповідала про свій шлях, що як її забороняли, як її всюди стопали, бракували і казали, що ти ніколи нічого не доб'єшся, але вона добилася, да, вона все життя до цього йшла, шістдесят два роки зіграла фантастичну роль, я вважаю, у фільмі «Субстанція». Якщо не дивилися, подивіться обов'язково, це дуже крутий фільм.
І вона за цю роль отримала Золотий глобус. Браво! Вона заслуговує цю премію максимально. Вау! Тому що ця роль, ну, вартувало реально бути акторкою все життя, щоб зіграти цю роль в «Субстанції», правда. Як вам премія «Золотий глобус»? Чи дивилися ви її, чи слідкуєте ви за подібним? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Особняк із фільму «Один удома» придбали перед День Різдва. Особняк із фільму «Один дома» продали перед Різдвом за п'ять і двадцять п'ять мільйонів доларів. Будинок площею вісімсот тридцять два квадратних метра був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році та має чотири каміни, дві пральні, дві гідромасажні ванни, невеликий бар, простір для відпочинку, приватний кінозал і критий спортивний майданчик. Там навіть показано відео, як виглядає цей будинок зараз, і продали його за п'ять і двадцять п'ять мільйонів доларів. Я не знаю, якби я був олігархом, якби в мене були такі от прям величезні гроші, це було би перше, що я би купив, напевно. Я би викупив номер в отелі Плаза, я би купив оце, от, щоб Різдво просто, знаєте, я би просто на Різдво їздив би в цей будинок і там би його справляв. І там би була найкраща атмосфера, я би збирав купу друзів, всі би туди приїжджали, всі родичі в цей будинок із один домом, би там дивилися в кінозалі один удома. Це просто якась мрія. Не знаю, чому олігархи до цього не додумалися і ніхто так не робить. А чому там Коломойський до сих пір <laughs> не сидить, не сидить? Ой, сміюсь. Але ідея класна. Тобто, якщо в мене з'являться гроші, то знаєте, у мене буде будинок із один дома. Це сто відсотків. Нарешті розвелися. Стільки років тривало їх розлучення, стільки років ходили скандали навколо цієї пари, і тут нарешті це відбулося. Анджеліна Джолі і Бред Піт нарешті розру-, розлучилися після восьми років противостоянь. Як розповідав адвокат Джолі, врегулювання питання щодо розлучення є лише частиною тривалого процесу, який розпочався вісім років тому. Він додав, що Анджеліна виснажена, але відчуває полегшення, оскільки ця частина закінчилася. В них там було багато сперечань щодо їх майна, щодо виховання дітей, хто скільки часу має приділяти дітям, хто на чому буде їздити, хто куди буде ходити. Там було стільки нюансів в цьому розлученні, така пара величезна, що вони просто задовбали один одного за ці вісім років, вони просто задовбали один одного. І що Бред Піт став уже погано виглядати, ну зараз краще, тому що пластику зробив, що Анджеліна Джолі стала вже отака от суха. Тим паче це дорогий процес, у них найдорожчі адвокати, це шалені гроші, шалені витрати вони витрачають на це все. І ще й самі себе виснажують. Я би так от сів би поговорив за, за, за чашкою кофе, і все, я би закінчив швидко ці отношення. Що вони так тягнули? Може, це треба було їм такий хайп, типа, щоб постійно бути на слуху. Не знаю, може бути. Може, це розлучення таке довге, щоб спеціально про них подовше поговорили, напевно.
Меган Маркл повертається. Герцогиня Сасекська. На Сасекська. Боюсь неправильно сказати щось, знаєте, тому краще прочитаю вірно. Герцогиня Сасекська, акторка Меган Маркл повертається на телеекрани. Дружина принца Гаррі показала перший трейлер лайфстайл кулінарного шоу «З любов'ю Меган», яке присвячене її повсякденному життю. сорокатрирічна герцогиня постане на екрані у ролі господині, готуючи різноманітні справи на великій кухні свого каліфорнійського маєтку, пораючись на власному городі, займаючись бджолярством, складаючи букети, приймаючи гостей тещо. У шоу Меган Маркл виступила не лише головною героїнею, а й продюсеркою. Дуже рада поділитися із цим з вами. Сподіваюся, вам це шоу сподобається, так само, як мені сподобалось його створювати. Дякуємо нашій дивовижній команді та команді Netflix. Безмежно вдячні за підтримку і веселощі. Як нагадаю вам, Меган Маркл вийшла з усіх соціальних мереж, вона не вела ніякі соціальні мережі, вона припинила будь-яку свою якусь публічну діяльність через те, що їй набридло це робити, і набрид хайп і скандали навколо її імені, і навколо її сім'ї. Як ми знаємо, принц Гаррі і Меган Маркл були найскандальнішими, напевно, після Діани в королівській родині. Багато скандалів навколо них було, вони там то, то, то їм не подобалось, то з тими вони посварилися, то е, з Єлизаветою вони сварилися, то вони на церемонію коронації не приїхали. Ну, було багато всього такого, що де вони сварилися і що в них відбувалося. І вони втомилися від соціального тиску, вони поїхали з Англії до Каліфорнії, щоб жити своє найкраще життя і ні від кого не залежати. Але, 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 все-таки треба, понімаєте, якось заробляти гроші, треба все-таки якось розвиватися, і ми бачимо, що повертаються вони на великі екрани, повертаються вони на Netflix, і скоро, значить, там Гаррі випустив мемуари, вона випускає своє шоу, тобто потихеньку публічна діяльність їх годує, і без неї вони не можуть, тому що все, що вони можуть в цьому житті, все, що вони вміють в цьому житті, це от робити такі от речі. Не будуть вони ж там водителями Uber, чи не будуть вони там, ще не знаю, кимось, якимись е, офіціантами, да, Весь? Ну, ми в шокі просто. Просто в шокі. Собака хоче вже гуляти. Собака вже підійшла до мене, хоче гуляти, тому мусимо закінчувати цей випуск і йти далі. На цьому в мене все. Дивіться класний контент, дивіться YouTube, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на скандал, на мій інстаграм підписуйтесь, телеграм-канал. Я є всюди, навіть в TikTok я є, тому підписуйтеся. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні на цьому каналі. Я вас обожнюю, дякую, що дивитеся скандал. Лайки, підписки, коментарі, все залишайте, не забувайте це робити. І побачимось через три дні. Бувайте. А, пока!